Ось так без попередження беремо одразу другу частину практики, яка в нас зав'язана на тому, що ми розв'язуємо саме показникові рівняння, які є програмою вже одинадцятого класу. Але спробуємо їх не лякатися і застосовувати формули з восьмого класу, які ми знаємо. І, власне, той невеличкий, малесенький перелік інформації, яку ми вже дізналися до цього на початку першої частини, щоб не припуститися помилок, щось не зробити неправильно зі знаками і так далі. Хоча в нас тут немає нерівностей, тому ця ідея в нас мінімізована, цей ризик в нас мінімізований. Що ми бачимо? В нас є проміжок, якому належить корінь рівняння. Значить, в нас є різні основи, однаковий степінь, тому ми можемо записати, що це чотири помножене на п'ять, і все це в степеню х. А тут одиничка на чотириста. чотири на п'ять ми знаємо, це двадцять, двадцять в степеню х. А що таке в нас чотириста? Це в нас, якщо чотири це два в другому, то чотириста це двадцять в другому. Власне, як нам дістати число зі нашого знаменника? Ми можемо його дістати, якщо знак для степеню ми змінимо. Тобто це буде двадцять в степеню х дорівнювати двадцять вже не в другому, а в мінус другому. І, власне, х нас буде дорівнювати мінус два. Я думаю, що знаючи програму восьмого класу, це для вас було не важко. Залишилось тільки подивитися, і дивіться, як нас намагаються обдурити десь мінус два, включно, десь не включно, але це наше число, тому ми позначаємо варіант В, тому що в нас тут варіант мінус два є включним. Тут, до речі, декілька варіантів з двічками, тому можна було здогадуватися про це число у нашій відповіді. Наступне, поки що не важко, правда? Я думаю, що далі буде так само. Сподіваюся на це. Далі в нас схожий приклад. В нас однакові основи, в нас є степені, які мають додаватися. Тобто, це програма восьмого класу, знову ж таки, п'ять в степеню три ікс додати до мінус два ікс, тобто просто мінус два ікс. Додати мінус два ікс. Відняти, <laughs> власне. І це дорівнювати буде одній п'ятій. Якщо ми віднімемо в лівій частині, ми залишимо три яблука мінус два яблука, це одне яблуко один ікс, п'ять в степеню х – це одна п'ята. Знову ж таки, зіштовхуємося з тим самим, що і в попередньому прикладі, і ми розуміємо, що одна п'ята – це п'ять в мінус першому степені. Власне, х нас буде дорівнювати мінус одному. Знову нас намагалися тут намахати з мінус одиничкою. Ми беремо там, де це входить у нас проміжок. Наступне завдання нас вже стосується нерівностей. І чесно, без підготовки таке зробити вже важче, якщо ви не включилися в програму одинадцятого класу, тому що тут дуже часто роблять помилку на тому, що трошки забувають, що з нерівностями може розгорнутися знак, якщо функція в нас спадає. Але ми спробуємо це обійти. Я вам буду все одно це нагадувати, навіть якщо це не стосується конкретно нашого прикладу.
Далі, ми бачимо, що основний момент у нас для роботи з показниковими рівняннями нерівностями – це приходити до однакової основи. Значить, числа, які в нас виступають в ролі основ, між собою якось тісно пов'язані. одна третя і двадцять сім. Ми бачимо, що і одна третя і двадцять сім – це три в якомусь степені. Власне, ми знаємо, що одна третя – це три в мінус першому, і ще в степеню два ікс мінус один за умовою, а двадцять сім – це три в третьому, і ще в мінус першому за умовою. Все, множити ми вміємо, у нас тут немає проблем, це у нас залишається три в степеню мінус один, кожен знак змінимо, мінус два ікс плюс один, тут у нас залишається три в мінус третьому. Дивіться, далі іноді тут доводиться змінювати напрямок нашого знаку на протилежний, якщо основа в нас від нуля до одинички, якщо функція в нас падає. Тут не той випадок, тому ми можемо спокійно переписати мінус два ікс плюс один менше або дорівнює мінус трьом. Далі з цього всього записати, що мінус два ікс менше або дорівнює мінус трьом мінус один. Перенесли одиничку з протилежним знаком в протилежний бік. Значить, мінус два ікс це в нас менше або дорівнює мінус чотирьом. З цього випливає, що х, знову ж таки, уважно ми ділимо на від'ємне число, значить, знак у нас ще раз розгортається. Мінус чотири ділиться на мінус два, це просто в нас двічка залишається, але знак розгорнувся. Більше або дорівнює двом наша відповідь. Чи є в нас такі варіанти відповіді? Більше або дорівнює двом – це від двох до плюс нескінченності. Є в нас така відповідь, хотіли нас тут спіймати знову ж таки на схожому моменті. І останнє на сьогодні це прям вау, бам, бух, бах. Це те, що якщо ви розв'яжете, ви просто генії. Це система нерівностей. І, власне, в нас є тут показникові вирази. Але принцип дії в нас такий самий. Друге, взагалі ми не бачимо нічого для нас цікавого. В першому бачимо, знову ж таки, наша основна умова пройти до однакової основи п'ять і двадцять п'ять – це обидва числа, які є степенями числа п'ять. Власне, можемо переписати, що це в нас п'ять в степеню х менше п'яти в другому степеню. І внизу я раджу хіба що, можливо, винесемо х в якийсь бік. Ми можемо залишити тут мінус х ліворуч, сказати, що тут у нас буде вісім мінус два. Далі робимо красу. Тут, знову ж таки, нас не дурять, в нас основа більше одиниці, тому так і залишається х менше двох, знак не розвертається, що чудово. А тут в нас ми бачимо, що в нас мінус х менше шести, значить х у нас більше мінус шість. По суті, ми просто ліву і праву частину поділили на мінус одиничку. І тепер нам потрібно знайти, що це за проміжок. А ми зараз скажемо, що це проміжок. У нас є лише дві точки. Це в нас мінус шість, це в нас є точка два. У нас має бути все менше за два. І при цьому в нас має бути все більше за мінус шість. І ми розуміємо, що це ось цей проміжок від мінус шість не включно до двох не включно. І відмічаємо тут варіант А. Я намагалася вам показати, наскільки перетинається математика одинадцятого класу, наприклад, з восьмим класом, і наскільки є тут схожих дійсно моментів. Якщо ви додивилися це відео до кінця, це означає, що ви цікавитеся математикою, ви цікавитеся вступом в двадцять п'ятому році, і це означає, що вам підійде мій курс підготовки до ен ем те з математики з самісінького нуля, в який ми будемо інтегрувати одразу програму одинадцятого класу, йти паралельно з нею, при цьому повторюючи програму, починаючи з п'ятого-шостого класу, щоб нічого не пропустити навіть від подільності в стовпчик. Що я для вас підготувала у випадку, якщо ви приєднуєтесь до мене на навчання? Це більше вісьми онлайн-уроків на місяць, це живі уроки, де я з вами спілкуюся, так як зараз, тільки ми ще можемо з вами взаємодіяти. Я можу дізнатися, чи вам все зрозуміло, чи потрібно схожий приклад зробити, чи ми можемо щось змінювати, чи нам потрібно брати важче, чи простіше. Це авторські мої робочі зошити. Так само це книга конспектів, ви могли побачити мої конспекти під час цього уроку. Це зворотній зв'язок особисто від мене щодо всіх незрозумілих моментів і деталей. І, звичайно, це тестування по темам. А також подарунком до навчання, якщо ви бронюєте місце до жовтня, вам йдуть імітації ен ем те, мої авторські, але написані згідно чинної програми ЗНО ен ем те з математики. Тут трошечки хотіла передати, як у нас відбуваються уроки, тобто ви переглядаєте онлайн-урок, на якому ви присутні, на якому ви ставите питання, на якому ви з вами взаємодіємо. Якщо ви щось на цьому етапі не розумієте, в мене до кожного уроку є прям записаний окремий урок. Тобто це не запис нашого уроку з учнями, це записаний окремий урок з додатковою теорією і практикою. Також це включаються особисті пояснення від мене, це голосові, це відеоповідомлення, це якісь додаткові для вас розв'язані відео, які я записую особисто під ваш випадок, якщо вам щось не зрозуміло. Це, звичайно, моя книга конспектів, які ви могли зустріти на цьому уроці. Це домашні завдання, теж написані Згідно чинної програми ен ем те з математики, імітації, тестування і, звичайно, чат учасників, щоб вам не було сумно проходити навчання і у вас постійно була якась мотивація продовжувати, а не зупинятися на тому, на чому ви зараз зупинилися. Тут хотіла трошки передати нашу атмосферу на уроках. Ви можете поставити на паузу, подивитися, як в мене це відбувалося до цього, що кажуть учні про навчання. І, звичайно, ви можете подивитися на мої відгуки, на деякі з моїх відгуків, які в мене дійшли руки взагалі виставити, тому що іноді хтось просто голосом каже, а в мене там сто дев'яносто, в мене сто вісімдесят, в мене двісті, в мене сто п'ятдесят. І я такі відгуки, на жаль, теж не можу виставляти. Можете подивитися, як відбувалося навчання, чи є взагалі люди, яким ця людина, ця вчителька математики Аріна дала результат. Якщо у вас є якісь до мене питання, ви хочете щось уточнити, дізнатися, я залишаю посилання на свої соцмережі, а також ви можете писати мені в Інстаграм, і якщо ви прийшли саме з цього уроку, писати кодовим словом «жовтень». Будуть найвигідніші умови приєднання до курсу і, звичайно, я вам розпишу всі-всі деталі. А якщо ви тут просто тому, що хочете безкоштовно готуватися до ен ем те з математики, то чекайте нових уроків, тому що я планую викладати, розбирати теми безкоштовно в тому числі. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.